Захворів чоловік, його паралізувало, викликали лікаря. За цей період, поки його швидка доправляла до лікарні, одна жінка читала книжку «Взаємовідносини любові зі Святим Духом», яку написав отець Олег, молитви в цих книжках. Вони на протязі там 3 годин постійно читали, вони не знали, що відбувалося в лікарні. І то було вечором, пройшла ніч, і на другий день вони чують результат, що чоловік тільки чуть-чуть, в нього залишився знак цього паралізування, а так він ходить, руки, все в порядку, розмовляє, тільки трошки там лице скривлене. Так відбулося таке, так вони рахують, що ця книжка, ці молитви отця Олега, так Господь Бог його коснувся і його оздоровив. І дуже зацікавилися цю книжку, і ми цю книжку будемо передавати у цю область, в це місце. Ми дуже зацікавилися, хто слухав, їх було троє, і дуже вони цим зацікавилися цією книжкою. Дякуємо Богу і отцю Олегу.
Христос Воскрес! При молитві, коли я участвував, я коли прикрив очі, і мені так і почалося коливати, так дуже добре, мені легко стало, що я сам здивувався, що то воно таке зі мною все робить. Я дуже вдячний і відчуваю, бо я і ходив, і де був коло роддому ви були. О, там теж в мене таке було, що тут дуже благодать якась така йде, що відчую. Думаю, що я своєю дружиною прийду сюди. Дякую.
Дякуємо Богу.
Слава Ісусу Христу! Я була в п'ятницю в отця Олега, у мене в дитини була дуже вирішальна контрольна робота. Переживала дуже, не спала цілу ніч, навіть чоловік мені такий, в нас такий, що його дуже важко розчулити, цілий день мені дзвонив. Каже, Евелінка, не переживай, я буду зараз в монастирі, помолимося. Ну, отця Олега так була на молитві і молилася. Я приїхала в монастир і зразу після монастиря її забрала. І ви знаєте, 12 балів. Відповідальна, контрольна, ніби таке прохання не за здоров'я, а просто таке, і от тут теж молитва помогла. Дякую. Я тільки до вас з'їжджу, більше ні.
Слава Ісусу Христу! Я багато вже разів ходила до отця Олега на молитву, і сьогодні, коли отець Олег молився мені над головою, я перший раз відчула тепло. Просто мені було дуже тепло. От я зараз відчуваю таке тепло йде. Дякую Господу Богу за благодать.